I can run a marathon. Я можу бігти марафон до свого холодильника. I can cook. Я можу готувати. Якщо кип'ятіння води вважається готовкою, то я можу і готувати. Сьогодні ми говоримо про дієслово "можу", can, але не тільки в значенні здібності, а багато-багато іншого. Поїхали! Коли вам кажуть "You can't smoke in here", це не про здібність, ви можете палити, фізично можете, але це означає заборона. You can't use this computer. Не можна, заборонено тобі використовувати цей комп'ютер. І також це означає дозвіл. You can go home earlier. Можеш сьогодні раніше піти додому. Наступне, що означає can, це вірогідність. Якщо в неділю вирішили зайти в офіс, сподіваючись, що там є бос, ви кажете: "Let's go and check. He can be in the office." Він може вірогідно бути в офісі, хоча сьогодні і неділя. Будьте обережні, коли кажуть заперечну форму, ви можете не почути частку to. Якщо чесно, вони її і не ставлять. А як же ж розрізнити, коли вам кажуть "можу", а коли вам скажуть "не можу"? Особливо, коли наступне слово починається з Т. Якщо дівчині пропонують 100 доларів, просто як подарунок, ні за що. Вона каже: "I can't take it." Бачите, слово починається на Т, і неможливо просто розібратися, I cannot take it чи I can take it. Так ось, коли стверджуємо, то основне слово це take, а can ви просто проскакуєте. Дивіться, I can take it. А коли ви не можете, то основне слово це can. І саме американський звук «е» тут дуже класно чутно. I can't go with you. I can't take it. We can't do it today. Наголос на can. Також прохання висловлюється за допомогою can. Can you help me? Can we do it tomorrow? Це прохання, це пропозиція. Can we order pizza tonight? Ми можемо сьогодні заказати піцу? Неспроможність, а просто як пропозиція. А ще одне дуже цікаво про can. Я цього сам не знав. Слово see – це дієслово, яке не використовується в continuous. Якщо ви кажете see, це бачити, це здібність. Іншими словами, ви не можете сказати I am seeing. Я можу сказати I am looking, але я не можу сказати I am seeing. Якщо, наприклад, батьки стоять і не бачать своїх дітей, а якщо ви батьки, то ви знаєте, коли треба турбуватись, коли тиша. Коли вони шумлять, там все добре, живі. А коли затихають, то починаєш нервувати.
Так ось, якщо батьки вже шукають своїх дітей, я кажу: "Don't worry, I see them". І I see them не означає, що це саме зараз. Так ось, неписане правило таке, що can додається, щоб підкреслити, що я їх не просто бачу як здібний, а саме зараз бачу. Це начебто continuous. Oh, don't worry, I can see them. Я ніколи не розумів, чому ми кажемо, в дитинстві казали в школі "In the picture I can see". На малюнку, чому я можу бачити, чому ми не казали "я бачу"? Так от саме I can see – це я саме зараз бачу. Ну і повторимо, що ми з вами саме вивчили. Що can – це здібність, спроможність, прохання, дозвіл – це вірогідність. Ну і підкреслювання дії саме в момент мовлення. Тепер ви можете підписатися Can you? І ви можете використовувати це слово can краще, ніж інший. Звісно, що ці відео дуже короткі, я не можу все розкрити. Але я веду групи невеличкі по 5 чоловік, два рази на тиждень онлайн. Уроки можна записувати, електронні підручники є. Ну і звісно, що перший урок безкоштовний, ви можете подивитися, пишіть мені в особисті, я на все відповім і покажу, як я викладаю вже 30 років. Пока. З вас лайк. Ще одне додам, що слово can також означає консерва. І коли мова йде про банки Red Bull, жестяні банки, то вони називаються cans. Can of Red Bull, can of Cola. І можна запам'ятати за допомогою консерва. Коли ми кажемо can, це жестяна банка.